Як ви знаєте, в середу, п'ятнадцятого січня, в Вашингтоні відбулося, відбулися е, слухання, які проводилися Комітетом закордонних справ Сенату Сполучених Штатів Америки. Е, ці слухання проводилися як наслідок виконання резолюції Сенату від сьомого січня цього року. Я нагадаю, що в цій резолюції, зокрема, Сенат Сполучених Штатів Америки передбачив, що якщо українська влада знову вдасться до е, насильницьких акцій, то це буде підставою для Сенату знову зібратися, <clears throat> прийняти резолюцію, яка би звернулася безпосередньо до президента Сполучених Штатів Америки з тим, щоб запровадити точкові санкції щодо українських посадовців, винних в відданню приказів, наказів і е, виконанні цих наказів про застосування сили проти мирних демонстрантів. Е, власне, на цьому, на цих слуханнях, які не передбачали прийняття якихось рішень, тому що мене питали журналісти, а які рішення? Е, слухання, вони тому і називаються, що на них не передбачається прийняття рішень. Слухання, які проводив Сенатський комітет в закордонних справах, були виключно проведені для з'ясування американської точки зору, внутрішньої американської точки зору на події, що відбуваються в Україні. Тому доповідачами на Сенатському комітеті були два заступники державного секретаря. Вікторія Нюланд, яка була тут на Майдані в ніч спроби силового захоплення Майдану одинадцятого грудня, а також її колега, заступник державного секретаря Мілія. Крім того, в цих слуханнях виступав відомий американський політолог, в минулому радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Збігнєв Бжезінський. Отже, ці три основні доповіді заслухали сенатори. Під час заслуховування сенатори ставили досить гострі питання представникам адміністрації Сполучених Штатів Америки. І треба сказати, що лунала і критика в виступах сенаторів. Причому ця критика лунала як з боку сенаторів-республіканців, які є в опозиції, і сенаторів-демократів. Хочу сказати, що <clears throat> я мав доручення від Майдану, який минулої неділі погодився і проголосував про направлення мене для того, щоб довести до американських сенаторів позицію Майдана щодо ситуації, що склалася в Україні.
Цю, це завдання було виконано. Зокрема, я передав послання, яке було погоджено Радою Майдану. В цьому посланні містяться конкретні пропозиції Сенату Сполучених Штатів Америки з боку Майдану, а саме запровадження санкцій, персональних санкцій до українських високопосадовців, і безпосередньо називалися прізвища тих високопосадовців. За, на пропозицію сенатора Маккейна, який виступав тут на Майдані, разом з іншим сенатором-демократом Мерфі, було прийнято рішення комітетом, що послання Майдану буде долучено до протоколу засідання цього Сенатського комітету і слухань. Отже, позиція Майдану буде зафіксована в протоколі слухань Сенатського комітету закордонних справ. Тобто в цій частині я виконав доручення Майдану. Тепер хочу сказати окремо, що разом зі мною був також мій колега, депутат від «Свободи» Олег Осуховський. Разом з ним ми мали зустрічі перед слуханнями з сенатором Маккейном і сенатором Мерфі. Обидва, як я вже сказав, були на Майдані, виступали. Обидва залишили в своїй душі великі симпатії до Майдану, до євромайданівців, до того, що відбувається в Україні. Це наші друзі, і ми повинні це усвідомлювати. І це ставлення їхнє, воно лунало під час слухань в Сенатському комітеті. Крім того, вчора ми мали зустрічі в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки, в тому числі з заступником держсекретаря Нюланд, Вікторією Нюланд, яка була тут на Майдані також. Якщо підсумувати все, що так, і ще ми зустрічалися з представниками української діаспори, які об'єднані в Сполучених Штатах Америки в Український конгресовий комітет Америки, У К К. Разом з ними ми також обговорили подальші кроки. Я сподіваюся, що наступного місяця будуть проведені аналогічні слухання більш широкого, так би мовити, контексту із залученням представників демократів І республіканців не лише в Сенаті, а й в Палаті представників Сполучених Штатів Америки. Поживемо, побачимо, але ця робота розпочалася. Можна сказати, що загалом реакція сенаторів Сполучених Штатів Америки є дуже позитивною, прихильною до причин і дій Євромайдану і до того, що, яку позицію займає Євромайдан. Я би навіть сказав, що деякі сенатори дорікали адміністрації США за, я б сказав, не жорстку або недостатньо жорстку позицію в тому, що стосується Росії і її тиску на Україну. Як ви знаєте, Державний департамент випустив заяву. Про цю заяву нам говорила Вікторія Нуланд. У відповідь на запитання сенаторів, чи готова адміністрація до запровадження точкових санкцій, відповідь була, що е, е, така опція знаходиться на столі. Е, в перекладі це означає, що в адміністрації США є е, пропозиції щодо запровадження точкових санкцій. Коли ці пропозиції будуть оголошені, важко сказати, але згідно з практикою і законами Сполучених Штатів Америки, запровадження заборони на в'їзд до Сполучених Штатів Америки не є публічною справою. Складаються списки, і лише особа, яка звертається по візу, дізнається про те, що їй відмовлено у візі. Такою є практика Сполучених Штатів Америки. Що стосується можливості запровадження санкцій шляхом накладання арешту на активи, майно, це питання більш складне, воно вимагає часу, і в разі, якщо буде прийнято політичне рішення, то запрацює механізм. Хотів би сказати, що, на жаль, часу нашого перебування було замало для того, щоб провести всі необхідні зустрічі. Ми почули потребу в тому, щоб якомога більше представників Євромайдану відвідували Сполучені Штати Америки і країни Європейського Союзу для того, щоб доводити позицію Майдану до урядів, політиків і народів країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. У мене все. Дякую за увагу.